Чернігівські комунальники готують міське кладовище Яцево до поминальних днів. Вже цими вихідними містяни святкуватимуть Великдень, а наступного тижня масово вирушатимуть до могил своїх померлих родичів. Наразі на цвинтарі ремонтують асфальтне покриття, косять рослини і загалом наводять лад.
Ми приводимо до ладу водогін. Ми вже змонтували всі крани, замінили ділянку водогону, який було зруйновано в період війни. Проводимо підсипки на могилах. Ну, це робота, яка проводиться на похованнях, які, ну, не так давно були, десь ну, рік назад. Да, ну, от. Прибирання, викошуємо траву. От, і що бачите, у нас газончик такий.
Під час російського вторгнення кладовище Яцево сильно постраждало, окупаційні війська стояли просто на цвинтарі. Численні розбиті обстрілами пам'ятники тут видно і досі, але інфраструктуру самого кладовища поступово відновлюють. Територію Яцева також ретельно обстежили на предмет нерозірваних боєприпасів.
Ми вже за той період після військових дій вже декілька разів викошували. Тобто все виходжено нашими співробітниками. Перші дні тут валялися якісь боєприпаси, а то уламки десь можуть десь і бути.
Комунальники навели лад і на кладовищі у Ялівщині, де під час боїв за Чернігів були поховані близько тисячі ста людей. Майже чотириста з них вже перепоховані на інших цвинтарях. Водночас чимало містян воліють залишити своїх померлих родичів тут. Міська влада не проти, адже поховання не виходили за межі старого кладовища і не становлять загрози екології.
Я би попросив громадян не спішити встановлювати якісь споруди там. Бо там йде просідання ґрунтів, от, то, тому що під час військових дій були похоронення проведені, і копка була за допомогою ескаватора, дуже великий там перекоп, так називаємо, і велика просадка. І ці всі споруди, вони їм ні на що опиратися.
На період поминальних днів в міській раді також розглядають збільшення кількості громадського транспорту, який курсує на Яцево. Поки що сюди ходить один автобусний маршрут номер двадцять вісім.